Мене звати Юлія Деркач і з вами
Петрик і Божена.
Ми будемо нині знімати відео про мій двір і про моїх сусідів. От, ми бачимо перше басейн.
В басейні дуже тепла вода, але зараз вона чомусь холодна.
Десь 29 градусів.
Навіть може менше.
От, є тут у нас градусник такий. От, і в мене от такий сад.
Є таке деревце, тут от є троянда. Ось тут взагалі дерев'яна качеля, тут ялинки, тут знов троянда і там кущ з...
Для, ну, там малини.
Так.
Тут альтанка, дерева, того яблуко перше, груша, слива, ще одна груша, яблуко і слива.
Тут і тут ви бачите, трава вже майже виросла.
Ялинки, і тут рози, троянди. І тут яблука. Ви бачите? Такі яблука. А от ми йдемо до сусідів.
Зараз. От зараз ми тут
Божена, потримай поки що камеру.
Давай.
Поговори з ними.
Ну, от зараз ми будемо знімати, що в них є. От я передаю Юлі.
От в них є Ростик. Ми вже знімали відео.
З ним тут дві таких ніби штуки з трояндами, не знаю, як вона називається. Ну і дуже гарне подвір'я.
Так, дуже-дуже.
А для чого ви знімаєте відео?
Божена, на, потримай. Давай. І от, ну, це все наше подвір'я. От я ще так покажу.
Ну і це було все.
На другий раз ми можемо ще щось придумати.
Та ви пишіть в коментарях, що ви хочете ще зняти, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!
І канал у нас називається Юлія і Божена. Па-па!
Па-па!